Я знаю, что многие украинцы уже, украинцы за рубежом, страшно завидуют тому, в какие руки попала Одесса, Одесский регион. Вот, на ваш взгляд, за какой период, ну, вообще, насколько ваша команда повлияет на привлечение инвестиций и новых людей, и новых идей и так далее в Одессу? И, ну, как вам вообще работается в этой команде реформаторов и какие у вас есть идеи еще по поводу дальнейших реформ?
Те, що зараз відбувається в Одесі, це незвичайна історія, і я не знаю, чи варто цьому заздрити чи співчувати Одесі, тому що фактично Одеса потрапляє під бульдозер цього там світового реформатора, та, Михаїла і людей, які приєднуються в його команду. Власне, Віолетта їде сьогодні зі мною, щоб, як ми вже говоримо, запускати такі пілотні проекти і, можливо, такий самий форум в Одесі, щоб збирати людей.
Пілотні проекти.
І, ну, це зараз стає таким вібруючим центром, куди притягуються дуже-дуже хороші такі правильні люди. Ну, і сама Одеса – це є величезний ресурсний потенціал і в плані людському, і в плані можливостей. Тому що, ну, природа, море, інтелект, культурні пласти, шари дуже глибокі, все це можна і треба зараз застосовувати. Щодо часових якихось рамок, то, ну, я розумію, що вже такі от перші хороші результати повинні були би бути видні за нашим планом в кінці вересня. Тобто це відкриття цього будинку юстиції, ну, як ми називаємо це, центр надання адміністративних сервісів.
Там, где будет за полчаса возможно получить любую бумажку.
Ну, тобто там просто там сама логіка вже зовсім інакша. Я кожен день про це спілкуюся з нашими кураторами цих проєктів, там, з українського, з грузинського боку. І, ну, розумієте, якщо вони кажуть, що в них є запатентована музика і запах, який повинен бути в центрі надання послуг для того, щоб людина відчувала не стрес, а розслаблення, коли вона має якийсь контакт з державним апаратом. Ну, знаючи себе і знаючи, наскільки це завжди для мене було мукою отримати якусь довідку, щось підписати, якісь печатки поставити, як я внутрішньо завжди це ненавиділа. І коли мені кажуть, що, по-перше, все це буде комфортно, все це буде з приємними молодими людьми, і ще й ви будете відчувати при тому всьому розслаблення, я сама не можу повірити, але, ну, я бачу, що робота йде, бізнес-процеси скорочуються, тобто, ну, я розумію, що ваша аудиторія має бути, має розуміти, що послуга там, вона не просто там ти дав і забрав, та, там вона проходить багато різних інстанцій. І ми зараз, оскільки ми не впливаємо на законодавство з центрального рівня, та, з найвищого рівня, ми ставимо собі першим завданням спростити 30 сервісів. Тобто зробити так, щоб оцих ланок Було трошечки менше, і за рахунок цього зменшити час надання цієї послуги, а також ті, які можна оптимізувати, щоб послуги йшли якось більш таким прямим шляхом. Да? Ну, ми йдемо таким поки що оптимізацією. І, ну, вересень це має бути 30 сервісів. І вже в травні це має бути 250 сервісів. Але для того, щоб ми в травні дійшли до цих 250, нам потрібні вже зміни на рівні законодавства, і ми зараз прописуємо ці пакети змін. Тобто ми вже, ну, маємо їх просувати вже на іншому рівні, ми не зможемо просто спрощенням рухатись. Тобто це от такий класний проект, який, мені здається, буде помітний тим, хто завжди з цим мучиться, стикається, там, бізнесом, з цими реєстраціями, це все, ну, буде добре. Ну, крім того, ми запускаємо антикорупційний центр, який ставиться на меті таке собі case study, тобто ми виявляємо найпоказовіші кейси корупційні, відслідковуємо схему, звісно, з правоохоронними органами караємо винних, але в той же час ми хочемо зрозуміти, яка системна помилка призводить до того, що з'являється така проблема. Та? Тобто, тому що фактично важливо, щоб там це розуміли, там те, що ми зараз робимо в Одесі, ми робимо це суто в ручному режимі. От у нас є якийсь конкретний випадок, і ми там за допомогою спільноти, медіа, особистого авторитета Михаїла, ми просто притискаємо якось там, щоб цей випадок там дійшов до хорошого вирішення. Але це неправильний шлях, це не системний шлях, ми не зможемо зробити так глобальну зміну. І тому ми вчимося на цих окремих випадках, які в ручному режимі вирішуємо, але ставимо собі за мету робити зміну системно.
А насколько, кстати, личность Саакашвили сейчас играет роль? Ну, я так понимаю, что это его личность играет ключевую роль в привлечении, в том числе и, ну, там, разных сил и инвестиций, и в принципе, политической воли какой-то. А в дальнейшем, вот как, ну, когда, допустим, уже эти проекты будут завершены там, в течение года, я помню, что Михаил говорил о годе, да? Вот что дальше? Вот уедет Саакашвили из Одессы, как будет регион развиваться без него, без его участия?
Ну, по-перше, Одеса має просто шалений потенціал. Якщо туди, от навіть ті люди, які вже зараз з нами встигають заходити, і вони це бачать, багато хто хоче лишитись, вони хочуть відкривати щось, починати щось, приходять інвестори, розумієте, там, якщо ми підписуємо, ну, я поки що, ну, не буду казати, <laughs> що нехай вже допідпишемо всі документи, але якщо ми підписуємо з якимось мережевим готелем та договір про будівництво готелю, то ясно, що це відразу створює прецедент, і це процес і проект не на рік. Та? Це те, що вже буде наступні роки приносити і туристичний потік, і буде змінювати інфраструктуру навколо себе. Тому Очевидно, що він фактично є таким зараз вікном, та? Він показує, що от те, що завжди було відкрите, він отак от відкриває і каже, отут тут є хороші місця. А потім я впевнена, що ті люди, які в це вікно заглянули і побачили, наскільки там є багато можливостей, наскільки просто шалений потенціал цього місця, взагалі місцевості, цієї Одещини всієї. Я впевнена, що не зупиниться розвиток регіону в жодному разі, чи з Михаїлом, чи з ним. Просто дайте нам можливість побудувати нормальний мікроклімат там в плані якогось законодавчого поля, в плані очистки від корупційних схем і контролю і боротьби з криміналітетом. Тому що наскільки багато там потенціалу, настільки ж багато там і тих речей, які ці потенціал зупиняють. Настільки багато там сил, які, от знаєте, з мого першого такого цього бюрократичного досвіду всередині системи, що я побачила і що я зрозуміла, що ми неймовірно, шалено багата країна. Тому що стільки, скільки в нас крадуть, і при тому всьому ми ще якось живемо. Я зрозуміла, що хоча б трошки перекрити ось ці крадіжки на кожному кроці, ми вибухнемо в розвитку. Ну, уявіть собі, Одеський порт – це збиткове підприємство. Одеський порт. Розумієте? А зараз там спиртові заводи збиткові. Скільки треба красти, щоб порт став збитковий? Це просто ці цифри в мене в голові не вкладаються.
Юлия, а вы как объясняете за рубежом, ну и людям, с которыми вы общаетесь, как вы объясняете эту коррупцию, да, и какими методами с ней будет бороться страна, ну, в Одессе, да, на вашем примере? Вот как объяснить, что вот стоит все-таки приходить, да, я имею в виду компании там разные, да, и здесь пытаться что-то делать, несмотря на то, что еще не все в стране в порядке. Вот как вы это объяснили?
Ну, я не намагаюсь пояснити корупцію. Тобто я для себе її не можу пояснити, тому я не можу пояснити і для інших людей. Тобто я розумію, що це системна помилка, так? І, як сказати, такий пострадянський наш синдром, і річ, якою ми ще там не перехворіли, і з якою ми ще не переродилися в нормально функціонуючу країну.
Але, ну, пояснення для цього не шукаю. Мені здається, що тут ми маємо бути максимально чесними щодо того, що корупція є, корупція є в жахливих масштабах. І єдине, що ми можемо запропонувати, це те, що в нас, ну, там, в нашої команди ніколи до цього не буде толерантності. Ми ніколи не будемо сприймати це як щось, як там ментальність, інакше не можна. Всі ці речі ні. Можна інакше, можна краще інакше. Ментально не треба нічого вигадувати про ментальність. Ментальності змінюються. Я знаю, що українська ментальність – це ментальність господаря на своїй землі. І те, що вона там століттями витравлювалася, ця ментальність, це вже там інша розмова. Та? Але ми не можемо собі дозволяти хоча б якось виправдовувати корупцію. І ті люди, які сюди, яких ми запрошуємо, вони повинні бути свідомі, що тут корупція є, і вони будуть боротися з нами на кожному кроці з нею, так само, як ми з нею боремось, усіма можливими засобами, і змінами законодавства, і в співпраці з правоохоронними органами, і в співпраці з громадськістю. Тому що, ну, розумієте, коли приїжджають до нас активісти з... Боже, який це район? З Одеської області, хлопці, от журналісти, на камеру зняли, просто отак от в 3D, як суддя отримує в доларах хабар. При тому всьому вони потім цього суддю з цим записом водять з однієї інстанції в іншу, і це просто, ну, ніхто не помічає. Починаються судові процеси, суддя на наступний день вже знову приходить на роботу, як нічого не трапилось, громадськість розлючена до нього, він тікає з вікна, наступний день знову на роботу. Те, що ми зараз маємо, принаймні те, що я бачу в Одеській області, та, це повний, скажу по-російськи, да, безпреділ. <laughs> От повний, отака от наглість зашкалює просто в корупціонерів і криміналу.